Сьогодні вітаємо всіх. Сьогодні будемо продовжувати вивчати Євангеліє від Івана, сьомий розділ. І от чотирнадцятий вірш, там написано: «По половині же свята Ісус у храм увійшов і навчав. І дивувались юдеї і казали, як він знає Писання, не вчившись. Відповів їм Ісус і сказав: наука моя не моя, а того, хто послав мене. Коли хто хоче волю чинити його, то й довідується про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає. Хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди нема. Чи ж закона вам не Мойсей дав, та ніхто з вас закона того не виконує, на що хочете вбити мене?» Да, і ми от минулого разу говорили про те, що Христос прийшов в храм. Да? І от храм це був таким, було місце, да, де ми розуміємо, святиня Ізраїля, де Бог заповідав євреям знаходитися, де Бог заповідав євреям бути, де вони справляли релігійні свята, де вони отримували прощення і очищення від жертов. І от наступив час, коли Бог послав свою досконалу жертву. І Христос не міг обминути храм. І в пророцтвах Старого Завіту, і в Захарії, і в Малахії, і в інших місцях говориться, що Месія і сам Господь, Він відвідає храм, Він прийде в храм. І от цей час настав, Христос прийшов в храм. А він в храм приходив декілька разів. Він в храм прийшов перший раз, його принесли, вірніше, коли він був зовсім малим, для обрізання, потім він став старшим, в років дванадцять, коли його батьки прийшли, приїхали в Єрусалим. Тепер знову, коли він вже відкрився певним людям як Месія Ізраїля, він теж прийшов в храм. Але традиційно ми бачимо оцю от річ, що фарисеї його не приймають, да, і вони його відкидають. І от сьогодні наступна частина цієї історії. Дехто ж з єрусалимлян казали: хіба це не той, що його шукають убити? Бо говорить відкрито ось він і нічого не кажуть йому. Чи то справді дізналися старші, що він дійсно Христос? Та ми знаємо цього, звідки він. Про Христа ж, коли він прийде, ніхто знати не буде, звідки він. І скликнув у храмі Ісус, навчаючи і кажучи: і мене знаєте ви, і знаєте, звідки я. А я не прийшов сам від себе, праведний, правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте. Я знаю його, я бо від нього і послав мене він. То шукали юдеї щоб схопити його. Та ніхто не наклав рук на нього, бо то ще не настала година його. А багато з народу в нього увірували і казали: коли прийде Христос, чи він чуда чинитиме більше, чим чинить оцей? Фарисеї почули про такі проголоски про нього в народі. Тоді первосвященники та фарисеї послали свою службу, щоб схопити його. І знову ми бачимо оцю от річ. Бог виявляє себе, Бог хоче бути пізнаним. І от одна з таких дуже важливих і великих речей, яка є в християнстві і взагалі в юдаїзмі, вона заключається в тому, що Бог хоче, щоб його пізнали. Бог хоче, щоб його зрозуміли. Бог хоче, щоб про нього довідувалися, і Бог хоче, щоб люди його шукали. Є от е, різні такі концепції в цьому світі. Да? От є от такі дуже мудрі слова, е, трансцендентність і іманентність. Да? От деякі е, навіть там вчені, філософи кажуть, що Бог трансцендентний, да? Він поза, потойбічний означає, що він створив цей світ, він його лишив, він його забув, і він е, не хоче мати жодної справи з людьми. А люди тут копошаться, він тільки дивиться, як вони тут виживають, як вони тут один одного колбасять, і, і на тому всьому якби закінчується. Але ми в це не віримо. Да? Ми віримо в те, що Бог, який створив небо і землю, да, він створив людину для того, щоб людина могла його пізнавати. Але є проблема. Да? Є проблема, яка заключається в тому, що людина, людство в цілому через гріх, в який вона війшла, і через гордість, і через, навіть через таку диявольську науку, вона не має цієї, цієї здатності і можливості, навіть коли Бог відкривається, вона, на жаль, його не бачить. І тут, тут в цій історії ми бачимо найбільшу трагедію, яка могла статися, яка сталася в ті дні, в ті часи. Христос прийшов. Христос прийшов для того, щоб спасти нас від наших гріхів. Христос не прийшов для того, щоб нас засудити і відправити в пекло. Христос не прийшов для того, щоб ми вели, да, якесь мізерне життя. Навпаки, Він сказав, що я прийшов, щоб ви мали життя з достатком, да, щоб, щоб ви мали життя і, і з достатком, щоб ви мали. Але проблема релігійності, і от є дуже багато речей, які застеляють людині шлях до Бога. Да? І от їх, їх є, їх є трохи. Да?
Це є одна з них, це диявол. Він не дає людині бачити Бога правдивого. Друга проблема – це гріх, яка застеляє людині. Ми бачимо, що коли прабатьки наші згрішили, перше, що вони зробили, вони сховалися від Бога в кущі і думали, що там вони втечуть від, від Божої розмови з ним. Да. І третя проблема, да, що зробили Адам з Євою, вони зшили собі фігові листки, фігові опаски і ними прикрили себе. І от ця третя річ, це, власне, є релігія. Да. Вони створили певну релігію і себе нею прикрили зі всіх сторін і сказали: <laughs> окей, ми нагі, з нами щось не так, але ми собі придумали тут шлях, як Бог може на нас не розізлитися. Да? І це є така смішна річ, дитячість, да, в великій мірі. І оця от дитячість, вона ховає людину, вона ховає Бога від людини. І от прийшов Христос. Да? Христос прийшов, і що Він каже? Він каже: я Месія. І, і деякі увірували в нього. І Ісус сказав: і мене знаєте ви, і знаєте, звідкіля, звідки я прийшов. А не прийшов я сам від себе. Правдивий же той, хто послав мене, що його ви не знаєте. Я знаю його, я знаю його. Я бо від нього і послав мене він. І знову, сьогодні, на жаль, в нашому короткому роздумуванні, яке ми маємо, ми не зможемо бачити цієї повної картини, до якої ми з вами рухаємося. А кульмінація цієї історії, вона завершиться в восьмому розділі. Але тим не менше ми бачимо одну і дуже важливу річ, що Бог, Христос каже: я прийшов, і мене послав Він, тобто Бог Отець, і мене знаєте ви. І оце є ці три ключі, власне, сьогоднішньої проповіді. Знаючи Ісуса, ми знаємо Бога. Без знання Ісуса ми не можемо пізнати Бога. Тому що Бога не бачив ніколи і ніхто. Так написано в першому розділі Євангелія від Івана. Але єдинородний Син, який колись був в лоні Отця, він явив нам, явив світові Отця. І от в цьому є суть, що Христос явив Отця. І він пізніше скаже, і ми про це читали в Слові Його, що той, хто знає мене, він знає так само і Отця мого, який послав мене. І Я є дорога, і правда, і життя. І до Бога, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. І от е, в цьому заключається і найбільше благословіння, і найбільша благодать, яку ми маємо сьогодні в Ісусі Христі. І тут Він говорить в цих словах: ви мене знаєте, і ви знаєте, що я не сам від себе прийшов, але Отець послав мене. І, власне, в сьогоднішньому світі, в якому ми живемо, оцей, люди пропонують цю таку ліберальну точку зору, що кожен має правду, кожен має істину, кожен має своє знання, кожен має свою якусь нішу в цьому суспільстві, кожен є правий, да? <laughs> Всі є праві. Ніх, кожен, ніхто не є неправий, да? Всі праві. Всі діти Божі, всі ми там в одному світі, всі ми одинакові, але це неправда. Да? І, і є багато релігій, кажуть, і всі релігії ведуть до Бога, і це теж неправда. І релігія взагалі як, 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 як механізм, вона говорить про існування Бога, про те, що Бог є, і його потрібно шукати. Але релігія в цілому не дає людині важливий, істинний і той єдиний шлях, яким вона може знайти Христ, знайти Бога. А ним, звісно, є наш Спаситель і Господь Ісус Христос. І в цьому є суть нашої сьогоднішньої проповіді. Амінь. Хай вас Бог благословить.
Амінь.